Сьогодні чергова велопрогулка. Таймер поставив на сорок п'ять хвилин і ось бачите, куди я доїхав. Бачите, село Мамаївці залишилося внизу. Ось воно Мамаївці. Ось тут ви вже бачите телевежа Цецино. Далі ви бачите, відкривається вид на Чернівці. Ось воно місто Чернівці. Ось там Садгора. Садгора. Ось десь там Ширівський ліс. За цим пагорбом Шубранець, напевно. А ось туди ви бачите поля ріпаку, за ними село Валява. Ось там ви бачите вдалині вид, це Кіцмань. Ось так.